З книги Філіпа Янсі «Чому? Питання, що з нами завжди». Чи не найбільше зворушив жест інших школярів? На пропозицію когось із батьків Сенді-Гук президент Асоціації батьків, учителів та учнів Коннектикуту надіслав імейл школам штату з проханням витяти з паперу сніжинки орігамі, щоб прикрасити нову школу, куди ходитимуть учні Сенді-Гук. Це прохання поширилося, наче вірус. Уже за два дні перша коробка зі сніжинками прибула в його офіс, і незабаром коричневі вантажівки Ю Пі Ес та напівфургони поштової служби прибували щодня, щоб вивантажити тисячі й тисячі коробок з кожного штату і ще п'ятдесяти інших країн. «Я й гадки не мав, що розпочинаю», – сказав президент знімальній групі Сі Бі Ес, обходячи коробки, які заполонили кожен закуток офісу асоціації і складу неподалік. Це буквально снігова лавина. І навіть після того, як сніжинками прикрасили всі школи в районі, їх залишилися ще мільйони. Багато сніжинок надійшли разом із записками, які діти писали власноруч. У деяких були загорнуті в целофан скарбнички, футбольні та бейсбольні листівки. «Мені хочеться плакати», – зізнався першокласник із Сенді-Гук. «Це ж такі самі діти, як і ми». Часом незграбно, а іноді до болю промовисто здорові спільноти відгукуються на біду тих, хто став жертвами трагедії. Їхнє глибинне послання просте: ви не самі.